чотирнадцять кримінальних справ порушено Чернігівською митницею у дві тисячі десятому році за фактами контрабанди товарів. Вартість предметів контрабанди, які фігурують у цих справах, складає тридцять два мільйони гривень. У дві тисячі дев'ятому році порушено на одну справу менше – тринадцять, але вартість реально вилучених предметів у дві тисячі десятому зросла у вісім разів.
Предметами контрабанди в порушених кримінальних справах є історико-культурні цінності, наркотичні засоби. По шести справам була порушена по шести справ, по шести справам була порушена контрабанда наркотичних засобів. Чотири справи – це товарна контрабанда, та дві справи – це контрабанда зброї.
У дві тисячі десятому співробітниками митниці виявлено та припинено тисячу вісімдесят шість спроб незаконного переміщення через митний кордон України товарів на загальну суму понад п'ятдесят один мільйон гривень. Проте, незважаючи на певну динаміку в боротьбі з контрабандою, керівництво Чернігівської митниці не в повній мірі задоволено роботою своїх підлеглих.
Дуже багато питань потребують негайного покращення, а саме аналітично-пошукову роботу, взаємодію з службами боротьби з контрабандою порушенням митних правил інших митниць, взаємодія і співпраця з правоохоронними органами області. Залишається недостатньою рівень професійної підготовки працівників служби боротьби з контрабандою.
Якщо говорити про роботу Чернігівської митниці в цілому, то загалом Юрій Соловков задоволений тими результатами, з якими митники завершили дві тисячі десятий рік.